Добре?
Можеш казати.
Ремболович Оксана, івент номер два.
Добре. Чекай, добре, штангу ще не бери. Зараз буде відлік десять секунд. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, старт. Раз. І зафіксуйся зверху. Оп. І вирівняйся повністю. Два. Добре. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Добре. Ще один раз. Оп. Добре, молодець. Підсувай, надівай нічого. Все встигаєш, можна не спішити. Добре, давай, дев'ять разів. Раз. Лікті високо. Два, добре. Лікті вище весь час. Оп, лікті. Фіксуй. Три, добре. Добре, молодець. Все встигаєш. Спинку прогни. Оп, лікті. І сильно ножка. Чотири. Добре. Оп, лікті. Сильно ногами. П'ять. Добре. Сильніше ногами, Оксана. Стійте, стійте! Не йдіть, будь ласка, туди.
А куди?
Е, ну, почекайте. Добре. Лікті. Оп, сильно. Добре. Стій, стій, стій. Добре.
Оп. І сильно ногами, Оксана. Добре. Відпочинь, відпочинь. Ну, туди не можна, бо тут буде видно. Ну, зараз ми тридцять секунд. І давай, піднімай. Сильніше ногами. Оп. Добре, лікті. І дуже сильно ногами. І підсядь під неї. Молодець. Добре. Давай. Оп, лікті. І сильно ногами. Тримай, тримай. Стій, стій. Добре. Ще раз, здається. Давай, давай, ще якраз встигаєш один раз. Раз, два. Оп. Добре, лікті високо. І сильно ножками. Оп, тримай, тримай, тримай. Добре, молодець. Все. Так. Ну, вже є час, якщо щось. Все, йдемо, показуємо вагу. Е, не виходь з кадру. Будь ласка. Добре, давай. Штанга. п'ятнадцять кілограм. Знімай. два і п'ять. п'ять кілограм. п'ять кілограм. два і п'ять. Угу. Добре.